А скажіть, будь ласка, якими основними аргументами при спілкуванні з роботодавцями щодо вирішення проблем детінізації і легалізації е, аргум- оперуєте?
Основні аргументи в цій роботі, по-перше, роботодавець, коли бере на роботу найманих працівників, він бере відповідальність за них. Він просто зобов'язаний платити гідний рівень оплати праці. По-друге, це порушення. Кримінальний кодекс, стаття двісті дев'ята передбачає навіть позбавлення волі за детинізацію заробітної плати, за відмивання доходів і несплату податків. Це тобто санкції, які вживаються до підприємства, якщо вони не оформляють належним чином робочу силу і е, детинізують заробітну плату, тобто виплачують заробітну плату в конвертах.
Андрій, можна питання задати? Тільки питання ведучого.
Будь ласка, бо презентаторів поки що наші інші на апаратних нарадах, можна питання до питань вже приступати. Обговорення.
Можна чи пізніше питання?
Зараз, зараз.
Е, ну, я би так просив, як ви написали з презентаторами в такому контексті, бо ми із попередньої доповіді тепер не дуже почули. А я собі дозволю питання якому плані? Питання можуть бути по змісту вашому, наприклад, яке у вас було стимулювання, що ви розумієте під стимулювання, що то, що ви представляли, у вас було стимулювання промпарків, там технопарків. І питання було е, відносно контексту стратегії, розумієте? Тому що якщо по змісту, можна було задати питання, наскільки ваша програма ув'язана з загальною програмою соціально-економічного розвитку. І по-друге, якщо в контексті вже не змісту, там як ви там моніторуєте, то це деталі. А з точки зору самої, як будується програма в контексті тої стратегії, якої хоче досягнути місто, так? То була проценти. Значить, я не почув оцінки рівня реального безробіття. Може, я прослухав. Я не, оц... не почув, я не було, так, неможливо прослухав. Не... Можливо, я не послухав, значить, але я не почув цього. Значить, по-друге, значить, я не почув прогнозу безробіття. От по реального, не статистичного. По-третє, такий компонента, коли ми говоримо, що у Львові вчиться біля ста тисяч студентів, так?
сто тридцять тисяч.
Скільки?
сто тридцять тисяч.
сто тридцять тисяч, ну, тепер вже більше. З точки зору працевлаштування, куди вони йдуть, розумієте? І яка якість тої робочої сили. І тоді ми подивимося, як будуть кластери працювати освіта, куди вони підуть, куди ті діти йдуть, куди вони влаштуються на роботу. Оце для мене програма зайнятості. А то, що ви бігаєте за підприємцями, з точки зору людини, вона вже зайнята. Там вже інші податки міська, ви бігаєте за податками міської влади, щоб отримати дохід в значній мірі.
А також за легалізацію робочої сили.
Це теж.
Це теж важливо.
Але чи це є програма зайнятості? Чи ми дивимося на те, щоб наші люди були зайняті працею, чи ми дивимося, щоб з тих, що вже зайняті, роботодавець заплатив за це податки? От які головні акценти з точки зору майбутньої стратегії?
Програма зайнятості включає в себе не тільки працевлаштування людей, а включає також створення Соціальних, економічних умов на підприємстві і багато інших показників. Тому як буде забезпечено виконання чинного законодавства, яка буде платитися заробітна плата, це один з факторів для стимулювання підвищення зайнятості населення. На рахунок рівня зайнятості. Рівень зайнятості у дві тисячі восьмому році складав нуль. Трошки підготувалася до вашого питання. Рівень, рівень зареєстрованого безробіття у дві тисячі восьмому році був запланований як нуль цілих п'ять десятих відсотки, а все-таки в кінці дві тисячі восьмого року складав нуль цілих вісім десятих. У дві тисячі дев'ятому році також запрогнозовано було в програмі зайнятості нуль цілих п'ять десятих відсотки, а, але, на жаль, у січні-листопаді складає нуль цілих вісім десятих. Але хочу зазначити, що у червні-липні рівень безробіття складав нуль цілих дев'ять десятих відсотків. Тобто до кінця року ми вже йдемо на зменшення рівня безробіття, що є також показником.
Тоді друге питання. Ви вважаєте це показник рівня безробіття об'єктивним, таким, яким існує, і від нього відштовхується? Чи ви вважаєте, в даних багатьох аналітиків, посилатися на, на статистику безробіття не є доцільно, тому що статистика безробіття, яка в нас є, не відповідає реальним показникам існуючого затруднення населення?
Я з вами, я з вами, я з вами повністю...
Якщо ми відштовхуємося від реальної цифри, в нас одна програма, якщо ми відштовхуємося від тої, яка є статистика, це інша програма. Давайте від того. Якщо ми відштовхуємося від реальної цифри, то в нас буде реальна програма. Якщо ми відштовхуємося від так, від того ж, більшість аналітиків вважають, що є приховане безробіття, інші, інші, і реальні цифри безробіття зовсім інакші.
Так, я з вами погоджуюсь, що е, реальні цифри безробіття є е, набагато вищі, ніж є за даними статистики. Але також і е, реальні цифри створення робочих місць і працевлаштованого населення є також нереальні і необ'єктивні. Тому відштовхуємося від того, що дає статистика, і проводимо роботу в цьому напрямку.
Ми не можемо їх не враховувати, ці показники.
Не можемо.
Ми мусимо їх враховувати, але для того Катерина, мені здається, наголошувала на роботі, яку вона проводить в управлінні економіки, бо вона хотіла сказати, що ми не віримо в те, що є така ситуація, яку показує статистика, і тому ми працюємо з
Всі програми...
Добре, дівчата, от мені дуже подобаються в мерії загальні слова, стимулюємо і так далі.
кожним підприємством окремо.
Створюємо, фраза була, створюємо соціально-економічні умови для створення робочих місць. Скажіть, будь ласка, ви мали хоч раз підприємство, от, яке, у нас є підприємство, так, допустимо, ми створюємо робочі місця. Які ви мені створюєте умови для створення робочих місць? Я мушу знайти доходи, подивитися, зробити робоче місце. А як сказала мерія, Іван Іванович, ти створив три робочі місця, а ми тобі вивіску на рекламу погодимо швидше, розумієте, а не так, що дев'ять місяців погоджуєте.
Абсолютно за. Абсолютно ми це підтримуємо. Ми це підтримуємо. Я коли виступала, я казала, що є сектор супроводу, який може, підприємець може прийти. Я думаю, що ви не можете пожалітися, що ви прийшли в департамент економічної політики і вам колись не допомогли.
Я, я хочу на це питання зазначити, що також мій відділ е, займається, е, з, проводить роботу з підприємцями, які е, подають в міську раду документи на е, розміщення, на дозвіл розміщення зовнішньої реклами.
Абсолютно.
І коли вони приходять до мене з будь-якими питаннями, я завжди їм в тому допомагаю і вважаю, що сприяю також е, розвитку і е, функціонуванню підприємства. Тобто е, це ніхто від нас забрати не може.
Е, вибачте, будь ласка, пане, представтеся, щоб знали всі, хто. Ні, ні, ви що.
Пане Іван, скажіть, хто ви є, бо вони не знають,
І ще я хочу зазначити,
Представтесь, так.
Я представляю Львівський центр науково-технічної економічної
хто ви є.
Для широкого загалу.
реклами, і я вам індивідуально скажу про погодження реклами, розумієте, що навіть, що навіть Березюку сказав і довше ходить, розумієте, нам черговий раз на виконкомі відміняють безпідставно, тому що з Колозера всі інші кажуть, що все окей, а нас там, розумієте, не погоджують рекламу на, на
Індивідуально.
а я можу сказати, я можу сказати,
державному підприємстві, розумієте? І, а то, що ми робимо для мерії, скількох програм ми підтримуємо по інноваціям своїми ресурсами, то взагалі мови немає, розумієте?
я можу сказати, чому відміняють ці рішення, за них не голосують. Одною з проблем, я не можу сказати вичерпно по всіх, якщо підприємство звертається на розміщення зовнішньої реклами, і це, допустимо, торгова точка, в якій, як виявляється, за моїм запитом працює одна людина, підприємство, магазин працює в суботу, неділю, всі робочі дні до дев'ятої години, одна людина звітує за одну людину, платить податки за одну людину, тобто це порушення законодавства. Я вважаю, що таким підприємствам не можна видавати, поки вони не усунуть всі порушення.
В індивідуальному порядку.
Це нас не стосується.
В індивідуальному порядку.
Е, тоді, будь ласка, перше пан Андріан.
Я, е, я що хотів, в, загаль, в загальному моя репліка буде не до доповідача, просто вам треба було роз, розділити страте-, доповіді по стратегіях, прогностичні моделі, статистичні моделі, програми соціально-економічного розвитку.
Та може ви вже посидіть з Катериною.
А розумієте, тут зараз ми розглядаємо певний моніторинг, е, фактично навіть не програми, а діяльності якогось, якогось суб'єкту, там, скажімо, міської е, мерії, так, міської адміністрації. Тобто, і, ну, скажімо так, тут трошки, ну, скажімо так, отак треба було певним чином покласифікувати ті е, стратегії.
Будь ласка.
Я, з вашого дозволу, не виправдання нам з Катериною, але от коли я прийшла сюди, я теж прочитала ці питання, і я зрозуміла, що моя презентація абсолютно не відповідає на ці питання. Це тільки тому, що я просто не знала цих питань. Мабуть, якщо б ми з Катериною знали ці питання, ми б написали і цілі, і проблеми, але ми можемо по цих питаннях вам дати відповідь.
Е,
Тобто, ну, я, наприклад, готова дати відповідь на ці питання, але, ну, чи вони зараз...
Нас все більше цікавить, не ваша поточна діяльність, розумієте?
Ну, але ми, на жаль, нас, нас,
Ми ж нас не контролюємо, нас цікавить.
е, яс, яс, яс.
нас як спонукали презентувати наші програми. Ми їх презентуємо так, як ми це робимо е, на сесії, як ми їх затверджуємо,
Ну, так як ви вмієте, так, як ви вмієте, все правильно.
Я до Андріана абсолютно підтримую, вона хотіла друге почути.
абсолютно. Ну.
Е, Добре, тоді приношу вибач. По-моєму, там було все добре. Тоді це наша помилка. Щодо питань. Е, будь ласка, питання.